Вітаю, ми з вами продовжуємо додавати та віднімати звичайні дроби із різними знаменниками. Перше та друге завдання дуже схожі між собою. Пам'ятаємо, як ми робили минулого разу. Ми знаходили найбільший спільний дільник для знаменника, для одного і для другого. 18 та 15, на яке число вони діляться? Найбільше, яке ми можемо собі уявити, це 3, щоб відповідь була цілою. 18 ділимо на 3, маємо 6, і це додатковий множник для другого дробу. Далі ми 15 ділимо на ці самі 3 і записуємо результат ділення 5. Зверніть увагу, в додаткові множники ви маєте написати не те число, на яке ділиться і 18, і 15, а те, що лишиться від ділення на це число. Тобто ось ці додаткові множники мають бути різними, інакше ви можете нічого не досягнути тим, що ви на ці числа домножите. І, власне, наші знаменники будуть виглядати так. 5 на 18 множимо, одержуємо 90, і 6 множимо на 15, одержуємо 90. Наші знаменники сходяться. Я рекомендую все-таки на даному етапі 5 і 18 множити, 6 і 15, тобто додаткові множники спочатку на знаменники, щоб впевнитися в тому, що знаменники будуть рівними, і ми не просто потратили час впусту. 5 множимо на 11 – 55, 6 множимо на 7 – 42. Далі для того, щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, цей знаменник ми переписуємо, а чисельники ми додаємо. Власне, 55 плюс 42 ми одержимо 97 дев'яностих. І нам потрібно виділити цілу частину. Тобто ми запишемо, що в нас буде одна ціла, але тільки 7 дев'яностих. 7 та 90 не скорочується, тому перше завдання ми вже зробили. Аналогічно робиться друге. У нас 24 та 36 знаменники. На яке найбільше число ділиться і 24, і 36. Звичайно, можна пробувати ділити на 2, на 3. Якщо на 2 і на 3 ділиться, то і на 6 ділиться. А чи є більше число? 24 і 36 діляться на 12. 24 ділимо на 12 матимемо 2. 36 ділимо на 12 матимемо скільки? 3. Це були б наші додаткові множники, це був би ідеальний варіант. Але давайте уявимо, що ви дізналися, що вони діляться на 6. 6 на 6 – 36, тому 6 йде перший дріб. Далі 24 ми ділимо на 6, маємо 4. І пам'ятаємо, що якщо у нас додаткові множники можна поділити ще на якесь число, то ми матимемо це зробити. От 6 ділиться на 2 і 4 теж на 2 ділиться. В результаті ми їх поділимо. 6 ділимо на 2 маємо 3, і 4 ділимо на 2 маємо 2. І це ті додаткові множники, які ми мали ідеально одержати, тобто це наш ідеальний варіант додаткових множників. Далі можна вже дещо спростити нашу роботу і записати вже зразу так. Ми або 3 на 24 множимо, або 2 на 36. 2 на 36 мені більше подобається. Я відповідь цю знаю, це 72. Далі множу 3 на 17. Це буде 51. І віднімаю 2 помножене на 25, це 50.
Як ви думаєте, а яка буде відповідь? 1 72. Що ж, друге завдання ми зробили, а от третє завдання досить цікаве, тому що в нас вже не два дроби, а три. І є два способи, як це робити. Для того, щоб розв'язання третього номера не відрізнялося від того, як ви робили це раніше, можна зробити так: розділити на дії. У нас в дужках буде перша дія, а потім ви додасте другий дріб. Це прекрасний спосіб, який дозволить вам одержати відповідь. Але є ще один варіант ланцюжком. Спочатку ми матимемо розкласти на множники знаменники. Для чого це буде потрібно? Щоб не гадати, а які елементи в дробів є, а яких немає. Щоб не отримати більші дроби, чим це потрібно. Що таке 48? Ми знаємо, що 6 на 8 – 48. Для першого етапу цього буде достатньо, 6 на 8. Далі у нас наступний знаменник – це 12. Оскільки в нас в попередньому прикладі є шістка, цілком логічно, що це буде 6 на якесь число. 6 на 2. Якщо ви, ну бачите, тут є 8, чому ж я не брав 8, так? Бо 12 на 8 не ділиться. А ділиться на 6 із цих двох запропонованих. Далі у нас є 36 в знаменнику. Чисельники треба дописувати, щоб ми їх не згубили. Тобто, як бачите, все, що змінилося, це просто розклалися знаменники на множники. Якщо ви не знаходите однакових множників в знаменнику, то не переживайте, ви можете наступною дією далі порозкладати ці множники на ще дрібніші. Але це не все. Подивіться, будь ласка, на другі числа, які в нас є. Це 8, 2 та 6. Кожне із цих чисел ділиться ще на якесь число. Причому вони всі діляться на одне й те саме, на 2. Тобто нам потрібно буде 8 поділити на це 2 і записати в додаткові множники двох інших дробів. 8 поділити на 2 буде 4. Також потрібно буде 6, ось це, поділити теж на 2. Матимемо 3. І матимемо це 3 дописати в додаткові множники інших дробів. І в нас є ще двійка. Якщо ми двійку поділимо на 2, матимемо одиницю. Тепер ви бачите, які додаткові множники ми одержали. Тобто ми знайшли те число, на яке найбільше число, на яке ділиться кожний із знаменників, це 12, 6 на 2. Поділили і дописали додаткові множники. Розумію, це досить складно, і тому варіант із виконанням по діях цього прикладу хороший варіант. В шкільні роки я сам ним користувався. Далі домножимо. 3 помножити на 47. 3 на 40 це буде 120, і 3 на 7 – 21, 141. Далі мінус 3 множимо на 7, одержуємо 21, 21 множимо на 4 – 84. І 4 помножити на 17 – це буде 68. Який же у нас буде спільний знаменник?
Ми можемо або 48 домножити на 3, або ж 36 помножити на 4. Я виберу 36 помножити на 4. 36 помножити на 2 – 72, а 72 помножити ще на 2 – 144. Ви можете вибрати будь-який зручний для вас варіант. Все, що треба зробити зараз, це виконати додавання віднімання в чисельнику. 125, 144. 125 – це 3 п'ятірки, які множаться, а 144 на 5 не ділиться, тому ми скоротити не зможемо. Все, дане завдання ми теж зробили. Пам'ятайте, що такі завдання в третьому номері можливо буде зручніше робити не так, як ви зараз бачили, а по діях. Просто виконати додавання або віднімання з першими двома дробами, а потім додати те, що лишиться. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.